Це місце, де земля драматично закінчується, а океан безкінечно починається. Протягом століть цей суровий, обвіяний вітрами мис захоплював мандрівників та надихав поетів. Бо далі тільки вода та десь там, дуже далеко, Америка, з якою у нас обов'язково колись теж буде відео. Над цим історичним і драматичним ландшафтом височіє знаковий маяк Кабо да Рока. Його побудували ще в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році за короля Жозе Першого. І знав би він, що зараз це все туристичні будівлі, навколо яких побудована базова інфраструктура для відвідування мису. Розташовано це все поблизу села Азоя, сюди з'їжджаються як і на простих автобусах, так і через окремі тури. Ну або ж на своїх авто, як зробили і ми. На цій оглядовій зоні можна спокійно запаркуватися і піти побачити цей обрив своїми очима. І я не скажу, що це настільки ж приємно, як і дивитися на це з дрону. Постійний поток туристів тягнеться одразу з паркінга аж до самого майданчику. А люди переходять всі дозволені огорожі, щоб підійти поближче та зробити фото покраще. Але і ми заслужили трохи подихати цим повітрям заходу та нарешті побачити океан на власні очі.